Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті сьогодні я зібралася думками і готова записати відео про електромобіль. Дуже багато хто нагадує мені повторно, мені чесно вже соромно, бо я колись обіцяла, але якось завжди, завжди не виходило. Тому сьогодні я сідаю записувати це відео. Сподіваюся, що ця інформація буде корисною, цікавою, тому що в свій час, коли ми купляли електромобіль, ми також дивились на Ютубі відгуки. І дуже завжди цікавило, власне, відгуки тих людей, які, власне, мають це авто і користуються ним, і знають вже з, не з теорії, а з практики всі плюси і мінуси даного автомобіля. В сьогоднішньому відео буде мова йти, власне, про електромобіль марки Volkswagen Golf. І розпочну я з того, аби ви е, якби трошечки розуміли, з чим я буду порівнювати. За період мого водійського досвіду у нас вже було дуже багато автомобілів різних марок. І останні, от такі, які ми купляли, це були, власне, Volkswagen. Нам дуже сподобалась марка Volkswagen по її надійності, по якості матеріалів і по комфорту їзди. Для мене, як для жінки, до недавніх пір, напевне, до цієї покупки завжди було перевагою це великий автомобіль. Я прихильник е, позашляховиків. І, власне, на Volkswagen Golf електричний я пересіла з Volkswagen Touareg. Це була для мене така, такий автомобіль, ну, це най, один з най, це найкращий до цього автомобіль, який у нас був. Він мені надзвичайно подобався. Він був не новий, він був старий, він був дві тисячі шостого року випуску, але якість матеріалів, стиль їзди, і він мені дуже подобався. Але в один прекрасний період, коли ти починаєш уже задумуватись, чи тобі сьогодні виїжджати з хати, чи ти краще всі справи перенесеш на завтра, ем, у зв'язку з тим, що заправляти цей автомобіль, це було, ну, це було розкішшю вже. І я вважаю, що автомобіль має працювати на тебе, а не ти маєш працювати на автомобіль. І, власне, це стало першою причиною, чому ми вирішили його продати. Бо, ну, мова сьогодні не про тауреки, тауреки – це інше питання. І тоді, коли постало питання, що ж ми візьмемо, що нам взяти, на даний час паралельно з Тауреком у нас ще був Volkswagen Golf. Ну, такий, ми його використовували більше для роботи, ми дійсно, він у нас такий був, така робоча конячка. І ми подумали, що а чому б не спробувати, власне, електромобіль? Це є автомобіль майбутнього, за ним майбутнє.
І коли ми почали розглядати, що було в даний час на ринку, це був, от, власне, Volkswagen Golf, Nissan Leaf, Tesla. І коли спів... і ще Mercedes класу Б, це те, що ми розглядали, з чого ми взагалі розглядали покупку електромобіля. Ем, щось нам не підходило по візуальному вигляду, щось нам не підходило по ціні, щось нам не підходило по технічних характеристиках. І ми зупинились на, власне, Volkswagen Golf. Якщо говорити в загальному про цей автомобіль, то що мені найбільше відразу сподобалось, що він не відрізняється від всіх інших. Тому що іноді їдуть електромобілі, і ти бачиш, так, це електромобіль. Він відразу не кидається в очі, що це електромобіль. Так, він не гудить, так, в нього є позначка egolf, але візуально він не відрізняється, що це є електромобіль. І на той час, можливо, я не була ще готова до такого переходу морально, мене це заспокоювало і мені це підходило. Ще одне хочу сказати, що це є у нас американська версія автомобіля. Цей автомобіль був пригнаний з Америки, не ми його пригнали, ми вже тут купляли в людей, які ним їздили, напевне, років два. І в нас автомобіль, в нас автомобіль, е, мушу уточнити в чоловіка, не пам'ятаю якого року, напишу на екрані. Якщо говорити про якість матеріалів, якість матеріалів в даному електромобілі є дуже-дуже хорошими. Якщо говорити про матеріали, я б розпочала, напевне, про панель. Панель тут йде з такого досить м'якого матеріалу і, відповідно, немає ніяких таких скрипучих звуків, тому що в електромобілі насправді чути все, тому що він не гудить, в нього звуку мотора немає. Сидіння у нашому автомобілі є комбіновані, це є по боках іде екошкіра і посередині вставка з матеріалу алькантара. Я не знаю, чи це шкіра, ну такий матеріал алькантара, що є дуже комфортним, тому що я не люблю таку повноцінну цілу, ціле сидіння з екошкіри, тому що зимою воно холодне, а влітку, ну, парить. Хоча у нас є підігріви, але все одно я більше люблю комбіновані салони. Власне, це мені сподобалося, що є в нашому електромобілі, але це не є заводські якби, матеріали. Власне, цю алькантару прошивав собі попередній власник, тому що, ну, він так хотів, а нам тільки це на руку. На кермі у нас знаходиться як для мене, для жінки, дуже багато кнопочок. Там є, власне, можна і переключати якби магнітофон, додати звук, переключати. Так само можна включати собі вільні руки, телефон, якщо ми спілкуємось. Також круїз включається. Ну, звичайно, в електромобілі недоречно круїз, я ним не користуюсь, але таке також є. І меню, так само можна зайти в меню, воно є, я, це, я цього не використовую, я цим не користуюсь, але на кермі воно все є виведено додатковими такими кнопочками, аби це не робити на панелі. Ну, мені зручніше все ж таки біля на екрані, тому що там дуже зручний, власне, екранчик, монітор, він є дуже великий, він є сенсорний, без отих крутілок, які я зустрічала в інших автомобілях. На рахунок цього тут є дуже все зручно і дуже комфортно. І сам екран є великий, і зображення є дуже добрим. І, власне, якщо ми заговорили вже про екран, то дуже великою перевагою в, власне, Volkswagen є камера заднього виду. Вона знаходиться під значком, і коли ми включаємо задню передачу, значок піднімається і камера є завжди чистою. Це не є у всіх Volkswagen, мені здається, в Touareg у мене такого не було. Вона просто знаходилась так ззаді на багажнику. А от в Volkswagen нашому електричному дуже зручно, от зараз вам можу продемонструвати, це надзвичайно вагома річ, тому що, враховуючи нашу погоду, в нас переважно завжди є захляпана камера, яка просто тоді не виконує свого функціоналу, який би вона мала виконувати. А так є дуже зручно. Також з усіх сторін у нас є парктроніки. Так само, хто звик до, до такої опції, то вона є так само дуже важливою і дуже потрібною. Мені зручно, я ними користуюсь, оскільки по Львову їздити це дуже є зазвичай вузенькі вулички, припаркуватись дуже зручно, ти бачиш. Ну, для жінки, мені взагалі здається, такі опції це тільки є плюсом. Так само я говорила вже, що у нас є підігрів сидінь, це є двох передніх пасажирського і водійського, заднього підігріву сидінь у нас немає. Але там також є прошиті сидіння алькантарою, тому, відповідно, досить комфортно і не дуже критично. Що немаловажно, оскільки електромобіль не має як такого мотора, який нагрівається і нагріває весь автомобіль. Відповідно, дуже часто є така проблема, ну це не проблема, але така є особливість, що у нього може намерзати вікно. Тому в електромобілі є вікна з підігрівом. Включається, заходиш в меню, включаєш на кнопочку підігрів, там є така сіточка, вона підігріває вікна, і так само є підігрів зеркал. Це дуже є важливо, це дуже такий важливий, важлива особливість, власне, для електромобілів, тому що сам по собі він не завжди здатний розтопити вікно, яке, наприклад, от там падає такий мокрий сніг з дощем, і така якби крига вкриває шкло, тому розтопити його нереально, хіба в теплому гаражі або включається підігрів, тоді він дуже-дуже швидко розтоплює шкло. В нас ще в нашій версії автомобіля, я не знаю, чи воно зустрічається в усіх, але от в, нашій, в, наш, в нашому автомобілі є, власне, от такі додаткові підсвітки. Вони йдуть, знаходяться на дверних ручках і також на порогах автомобіля. Ну, це така більш естетика, функціоналу воно як такого не виконує, але ось така опція так само є. І якщо говорити про такі технічні моменти, я б хотіла сказати про коробку передач. Коли ти пересідаєш навіть з машини автомата, звичайної, на електричний автомобіль, то така досить суттєва є різниця. Тобі здається, що ти пересідаєш наче на якийсь іграшковий автомобіль, тому що коробка передач тут є безступенева, і вона розганяється як от дитячі машинки електричні, там немає відчуття, що передача з передачі на передачу переключається, цього абсолютно немає, це все такий плавний хід, і вона дуже швидко набирає ось ці перші кілометри, і я іноді навіть можу, і я не одне бе ем ве на старті порвала. <laughs> І вони, коли не всі орієнтувалися, особливо там ще швидше, два роки тому, бо електромобіль у нас є вже третій рік. І якраз, власне, от на днях, можливо, день-два, я точної дати не пам'ятаю, якраз виповнилось три роки, як цей електромобіль у нас є. Тому я можу сказати, що ми є дуже задоволені, ми задоволені нашим вибором, ми задоволені покупкою і, в принципі, є ще в нього і мінуси, я також про них скажу, але плюсів однозначно більше. Тому ми цією покупкою, от за три роки, коли отак дивишся, і незважаючи на те, яка зараз ситуація, що в нас відключають електроенергію, ми все одно задоволені даною покупкою. Якщо проводити такі математичні навіть розрахунки, то економічно вигідно однозначно мати електромобіль. Але хочу уточнити, що ми живемо у приватному будинку. Досвіду зарядки електромобіля на якихось інших станціях я не маю, тому що ми маємо розетку.
Розетка має бути на двісті двадцять вольт, але вона має мати заземлення. Це є така е, звичайна, це не є швидкісна, у нас немає цієї швидкісної станції, тому що у нас немає потреби. Якби була потреба, можливо, ми про неї задумувались, але нам абсолютно достатньо того часу, наприклад, за ніч, аби зарядити автомобіль і щоб він на наступний день був повністю заряджений, ми могли ним користуватись. Що стосується розходу або дальності ходу, як правильно це називається, це дуже важливе також питання, яке так само дуже багатьох цікавить при покупці даного автомобіля. Хочу сказати так, що аби їздити комфортно, взимку користуватись пічкою, а влітку користуватись ем, кондиціонером, при такій батареї, яка є у нас, це двадцять чотири кіловати, переглянула, чи я сказала точно, він в середньому, як от що взяти круглий рік, в середньому він проїжджає сто кілометрів з одного заряду. Моя мама проживає шістдесят кілометрів від мого дому, і я їжджу до неї додому, туди і назад, в різні сезони. Зимою не так ризикую. І зараз ми там зробили також розетку, що я можу дозарядити. Але були періоди, що я їздила, і мені цього абсолютно вистачало. І по швидкісній трасі, звичайно, він не розвиває швидкість більше ста тридцяти семи кілометрів, тому їдеш в такому досить економному режимі. І, в принципі, мені цього вистачало туди-назад, ще зробити кружок по Львові по якихось питаннях. Відповідно, до ста п'ятдесяти кілометрів я на ньому виїжджала, особисто я. Але тут потрібно підекономити і кондиціонер, і виключити пічку, відповідно, включити всі режими рекуперації, а в нього є, а в нього їх є декілька. Є економ, є нормал і є якби такий суперекономний режим. Відповідно, там ще є інші, які ми можемо включати на, на коробці передач. Я вам скажу чесно, я не користуюсь цими всіма режимами, іноді можу включити на такий середній, середній економний режим, але я не скажу, що воно суттєво впливає. Я не заморочуюсь. А не заморочуюсь по тій причині, що в мене немає більшої потреби в день, аніж виїжджати отих сто кілометрів. Тому що в середньому я виїжджаю кожного дня, це п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Зараз, коли у нас немає того другого автомобіля, ми трошечки більше використовуємо, але в тих сто кілометрів при нашому стилі життя, при наших потребах абсолютно нам цього достатньо.
Що дуже цікаво, це, правда, не моя, якби, парафія, цим питанням займається абсолютно чоловік повністю. Що стосується сервісу. Тут в даному електромобілі, ну і, напевне, всіх інших, як такого сервісу немає. Тому що ми раз в рік їздимо на заміну фільтра салону, і просто от вони роблять якусь там, ну, огляд його. А тут немає ні заміни масел. Ну, от я знаю, що робить, робиться в таких автомобілях так регулярно, тих всіх ГРМів і тому подібного. Тут цього немає. Тому і якби сервісу такого також немає. Звичайно, що там заміна шин з літніх на зимові таке є, але такого як сервісу, от ми, окрім заміни фільтра салону, ми в ньому нічого не міняємо. І ще, що дуже цікаво, що тут навіть як в інших автомобілях звичайних стираються е, колодки тормозні, то в ньому колодки також дуже стираються повільно через те, що при гальмуванні у нього включається рекуперація, і він не, то, він не завжди або не відразу тормозить колодками. Ну, це, якщо так, я як жінка могла пояснити, бо я не дуже так детально в тому розуміюся, але такі моменти також є. Тому для жінок це прекрасний варіант, тому що сервісу абсолютно як такого немає. Для мене це є супер. Хоча питаннями сервісу я взагалі не займаюсь, мені чоловік привозить обслужену машину, дає мені ключі, і я далі катаюсь. Я навіть до того всього, я вже забула, що таке заправляти електро... що таке заправляти автомобіль. Я три роки не була просто на заправці, щоб заправити автомобіль. Тому я вже навіть і це забула. Для мене, особисто для мене, це супер річ. Наступне своє авто я також розглядаю як електромобіль. Правда, я хочу трошки іншу марку, трошки інший автомобіль, я хочу трошки більший. Хоча і цей, він мене абсолютно цілком задовольняє, він дуже легкий в їзді, він дуже маневрений. Мені подобається такий його стриманий, мінімалістичний дизайн. І, в принципі, більше є плюсів, аніж мінусів. До мінусів, що б я віднесла до мінусів? Для тих, хто їздить вдалеку, на далекій відстані, цього замало. Потрібно розглянути тоді вже або з більшою ємкістю батареї, або просто інший електромобіль. Але для мене, в принципі, на даний час цього є достатньо.
Немало важливо врахувати таке, що от ми, припустимо, ми живемо в приватному будинку і ми заряджаємо його лише виключно вдома. Якщо заряджати його на швидкісних станціях, які розміщені в місті, цього я не можу підказати, абсолютно не маю досвіду за три роки користування дано, за три роки користування даним автомобілем я жодного разу не користувалась іншими видами зарядки, окрім тієї, що знаходиться у нас вдома. Тому при покупці мусите врахувати, напевне, хто живе в квартирі, це буде більш затратніше і не так комфортно. У нас авто, даний автомобіль зберігається в гаражі, відповідно, ще що є важливо, що там батарея працює по такому принципу, що вона постійно себе повинна зігрівати, якось зберігати певний температурний режим. І заряд автомобіля на зігрівання цієї батареї також може використовуватися. Не може, а й використовується. Відповідно, якщо автомобіль цілу ніч зберігається на вулиці, то запас ходу буде показувати менший. Але якщо автомобіль зберігається в гаражі, де йому тепло, де батарею не потрібно додатково обігрівати, відповідно, запас ходу там буде показувати більший. Але скільки ви проїдете, все буде залежати від стилю їзди, який ви використовуєте. Якщо ви їздите спокійно, повільно, там не газуєте надмірно, відповідно, ви проїдете значно більше. Це є однозначно а, такий автомобіль, на якому ти не поганяєш, або якщо поганяєш, то дуже короткий період, тому що ти його просто розрядиш. Це, знаєте, дуже таке, як на мене, розумне повинно бути використання. Але якщо ви їздите от п'ятдесят, сімдесят до ста кілометрів в день, це є звичайний... Я, напевне, перших пару місяців задумувалась, як я газую, я слідкувала за рекупераціями, я слідкувала за тим, як падає бат-, запа-, там, заряд батареї. Тепер ні, тепер їжджу собі звичайно, знаю, що мені, от, якщо я їду, от такий в мене звичайний там день, плюс-мінус одинакова кількість кілометрів, які я проїжджаю, то я не переживаю абсолютно, їду собі в звичайному режимі. Так сижу і згадую, думаю, про що я ще, можливо, не згадала, про що я, можливо, ще не, що я, можливо, ще не висвітлила у цьому відео. От мій висновок, мій висновок такий. За електромобілями майбутнє. Це є екологія, І мені здається, культура водіння в електромобілі, вона значно вища, ніж культура водіння в звичайних автомобілях. Це я спостерігала однозначно. Єдине, якщо розглядати такий варіант, як от в нас, це має бути другим автомобілем в домі. Тому що одного такого, напевне, є, от, наприклад, нам поїхати в Карпати, нам цього не вистачить. Тому ми, ми змушені мати два автомобілі. Ну і не тому, тому що у нас з чоловіком бувають різні дні, у нас бувають різні плани, він їздить в відрядження по роботі, по в інших містах, по інших областях, відповідно, він використовує ту іншу машину, а мені залишається цей електромобіль. А якщо в звичні дні, коли ми разом працюємо, то ми завжди надаємо перевагу електромобілю. Ось так. Е, які виникають запитання, ви мені пишіть під відео, я буду старатись все гарно, грамотно і коректно відповісти. Е, і бажаю вам лише позитивних емоцій, вдалих покупок і правильного вибору. Сподіваюся, що вам моя інформація була корисною. Всім дякую і до зустрічі! Всім па-па!